Так, оглядаємо ціни на копчення. Шпондер двісті вісімдесят, шия печ, копчена триста п'ятдесят п'ять, шинка триста тридцять, полядовиця триста сімдесят п'ять, сальтісон сто сімдесят п'ять, бандерівська двісті шістдесят, ось така дрогобицька є по триста, святкова двісті вісімдесят, лупана двісті вісімдесят. Ось така домашня індича по двісті п'ятдесят, індик двісті тридцять п'ять, є сало солене, ось по сто сімдесят п'ять, паприка, перець, от любе по сто сімдесят п'ять гривень. І ще тут є тушонки. Свинина сто п'ятнадцять, а рибна і теляча по сто тридцять гривень. Це відразу на вході в термінал. Ось така полядовиця триста сімдесят п'ять, триста вісімдесят п'ять, триста тридцять копчена шинка, корейка триста шістдесят, шинка печена триста сорок, рулька триста. Ось така рулька триста десять, шпондер двісті дев'яносто і ось по двісті вісімдесят є. Бекон по двісті вісімдесят є. Ковбаска. Ексклюзив триста п'ятдесят, селянська сто дев'яносто, дрогобицька триста, українська ось така двісті сорок п'ять, шинкова двісті сімдесят п'ять, куряча двісті шістдесят, рублена двісті дев'яносто є і куряча двісті шістдесят, панська по триста п'ятдесят і мелена двісті двадцять. Є ще шашличні ковбаски двісті тридцять.